Мир. Зараз в Україні йде війна, дуже великий геноцид українського народу. І багато хто підтримує цю війну, і вони не задумуються, що це йде підтримка не від Бога, а від сатани. А Господь прийшов для того, щоб дати життя, життя зі збитком. А сатана прийшов украсти, убити і погубити, так як на теперішній час і трапляється. Господь каже, що я прийшов для спасіння, і через апостолів Він показує, що ми маємо робити для цього світу, для того, щоб не було цього геноциду і війни. У Єфесянам написано: бо ми Його твориво, створені в Христі Ісусі на добрі діла, які Бог наперед приготував, щоб ми в них перебували. Тобто ми маємо творити не геноцид, не вбивство, а добрі діла. Амінь.